Душа без тіла щось таке ж нелюдське й жахливе, як і тіло без душі. Втім, перше – рідкісний виняток, а друге, на жаль, правило. Томас Манн, німецький письменник. Як носиш тяжкість власного тіла, не помічаючи його ваги і відчуваючи кожну сторонню тяжкість, так і не помічаєш власних вад і недоліків, а бачиш лише чужі. Артур Шопенгауер, німецький філософ. Слідкуйте за вашим тілом, якщо хочете, щоб ваш розум працював правильно. Рене Декарт, французький філософ, фізіолог, математик. Здоров'я зберігається завдяки рівновазі в тілі вологого, сухого, холодного, теплого, гіркого та солодкого. Гіппократ – грецький лікар, який вважається найвизначною особою в історії медицини. У деякі хвилини душа приходить на допомогу тілу і вселяє в нього бадьорість. Це єдиний птах, який оберігає власну клітку. Віктор Гюго – французький письменник, драматург, поет. Витонченість для тіла – це те саме, що здоровий глузд для розуму. Франсуа де Ларошфуко – видатний французький письменник-мораліст. Жодне тіло не може бути таким міцним, щоб вино не змогло його зруйнувати. Плутарх – давньогрецький письменник, історик, філософ. Тіло створюється розумом. Фрідріх Шиллер – німецький поет, філософ, професор історії. Самотність так само необхідна розуму, як помірність у їжі тілу, і так само згубна, якщо вона занадто довго триває. Люк де Клап'є – французький філософ, письменник, мораліст. Людське тіло – найпоширеніший костюм на карнавалі звірів. Станіслав Єжи Лец – польський поет, філософ, сатирик.